Кабінет міністрів України схвалив новий порядок розрахунку вартості житлово-комунальних послуг. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підкреслив, що цей підхід дозволить громадянам бачити прямий зв'язок між оплатою та якістю комунальних послуг, таких як теплопостачання, холодне та гаряче водопостачання та вивезення сміття. За оновленими правилами, вартість послуг буде перераховуватись у випадках, коли послуги не були надані, були надані не в повному обсязі або їхня якість не відповідала встановленим стандартам.
Наше підприємство є виконавцем послуг з постачання теплової енергії та гарячої води. Якщо механізму перерахунку по послузі з постачання гарячої води суттєвих змін не відбулося, то стосовно послуги з теплової енергії передбачено наступне. Перерахунок не здійснюється у разі ненадання послуги, надання їх не в повному обсязі споживачам, яким плата за такі послуги нараховується за показниками комерційного обліку. У нашому підприємстві всі будинки 100% обладнані цими приладами.
Також визначено особливості здійснення перерахунку вартості комунальних послуг залежно від виду договору, укладеного між виконавцем та споживачем, та умов нарахування плати за ці комунальні послуги, а також визначено умови, за яких перерахунок не проводиться.
Споживач має право на несплату вартості послуг за період тимчасової відсутності в житловому приміщенні за умову подачі виконавці заяву та документів, що підтверджують таке відсутність. А саме, довідки про фактичне місце проживання. Звертаємо увагу, що акти про непроживання, які видають управляючі компанії, не є підставою для перерахунку. Довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених особ, довідки, що підтверджують тимчасове перебування в лікувальних закладах, довідки, що підтверджують навчання в іншому місті, довідки, що підтверджують проходження військової служби, і довідки, що підтверджують відбування покарання. Також ми приймаємо документи, що підтверджують тимчасове перебування за кордоном.
Рішення Кабміну спрямоване на підвищення прозорості та справедливості у сфері житлово-комунальних послуг. Такий підхід дозволить забезпечити можливість платити лише за ті послуги, які споживачі реально отримали та які відповідають заявленій якості.
Раніше було визначено, що перерахунку підлягають нарахування в разі тільки відсутності надання послуги більше ніж 6 годин двічі на місяць. Це стосується нашої питної води. Тепер, на відміну від попередньої редакції порядку перерахунку, ми маємо самі, як водоканал, відслідковувати терміни усунення аварійних ситуацій, тобто виконання аварійно-відновлювальних робіт, і в разі перевищення водоканалом як надавачем послуг цих термінів ми Самостійно зобов'язані зробити перерахунок споживачу. Раніше це було можливим за зверненням споживачів. Тепер самостійно наш обов'язок.
Комунальники дякують відповідальним кременчужанам за те, що в такий нелегкий для держави час вони знаходять можливість сплачувати за спожиті послуги.
Хочу від імені колективу підприємства «Кременчук-Водоканал» подякувати усім споживачам, усім кременчужанам, які в ці складні часи знаходять можливість оплачувати за послуги. Оплата споживачів – це єдине на сьогоднішній день джерело надходжень, яке дозволяє безперебійно водоканалу надавати послуги, забезпечувати містян водою і прийомом стоків. І прошу кременчужан продовжувати дотримуватись такої ж платіжної дисципліни, сплачувати послуги щомісяця в повному обсязі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.